У ніч на 10 квітня російські військові запустили по території України 145 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ у Фейсбук. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 85 безпілотників, 49 локаційно втрачені. Наслідки російської атаки зафіксовані в 6 областях – на Донеччині, Харківщині, Київщині, Хмельниччині, Полтавщині та Миколаївщині.
От щодо Миколаївщини, внаслідок нічної дронової атаки на Миколаїв 10 людей травмовані. Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич у своєму Фейсбуці. Більше про наслідки атаки дізнаємося від Олександра Сєнкевича наживо. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, насамперед, яка зараз безпекова ситуація в Миколаєві спостерігається? Ну і щодо наслідків тієї атаки, чи відомо, в якому стані травмовані люди?
Сьогодні вночі близько 2:30 ночі Миколаїв знову атакували ворожими дронами «Камікадзе». В Заводському районі Миколаєва внаслідок атаки виникли пожежі в приватних будинках, на територіях відкритих. Завдяки оперативним діям наших рятувальників вогонь швидко було локалізовано, пошкоджено біля 30 будинків багатоквартирних. Вибито вікна, є руйнування дахів, пошкоджені покрівлі, значно пошкоджені. Три автомобілі, близько 30 гаражів і одна адміністративна будівля. На жаль, як ви і згадали, 10 людей було травмовано, двоє з них знаходяться в задовільному стані зараз у лікарні, 8 було надано допомогу амбулаторно. Від самого ранку наші комунальні служби вже працюють на місці, комунальні підприємства, пілоти, лота доріг, Миколаївські парки, адміністрації району вже почали закривати вибиті вікна фанерою ОСБ плитами. Триває обстеження пошкоджених об'єктів. Також хочу відмітити дуже оперативну і якісну роботу ДСНС та Червоного Хреста, які на місці вже вночі, в нас, ви знаєте, холодно, організували харчування тепле, обігрів людей і ліквідацію сучасну і термінову ліквідацію наслідків.
Тобто екстрені служби, вони завершили свою роботу, зараз на місці тільки комунальники працюють, так?
Саме так. Зараз намагаємося допомогти людям закрити їх домівки, щоб, ви знаєте, на вулиці продовжуються холоди в нас і будуть до кінця цього тижня і на початку наступного. Потрібно закрити будинки, щоб люди могли проживати там. Всім, хто бажає переміститись, у нас є тимчасове житло організовано завдяки нашим партнерам IOM і іншим, тому ми готові запропонувати їм для тимчасового проживання відремонтовані гуртожитки.
А вже були такі звернення з проханням отримати або розміститися десь в тимчасовому прихистку?
Ви знаєте, миколаївці настільки суворі люди, вже третій рік живемо без питної води в трубах для водопостачання, і вони всі хочуть залишатися в себе в квартирах. Ми всіх повідомляємо про можливість, ну, подивимось, тобто ми готові прийняти людей, але поки що жодна людина не звернулася з таким проханням.
Пане Олександре, чи правильно я розумію, влучання шахедів не було, але чи вдалося встановити саме тип їхніх і яка їх була кількість взагалі? Оскільки вчора ми говорили про ситуацію в Харкові, то там зміна тактики дії шахедів, їх там цілими зграями надходить на місто і намагаються вразити цивільні цілі.
Саме так, вони облітали цього разу незвичайно місто з іншого боку, звичайно, їх намагалися атакувати, збивати, але в тому місці, куди вони прилітали, там немає жодних військових об'єктів, це спальник, і це насправді саме атаки на цивільну інфраструктуру, житлові будинки, вони, на щастя, попали не в самі будівлі, це могло спричинити більшу кількість жертв, а от у дворах, посередині дворів, і деякі з них потрапили біля будинків, що спричинило пожежу в квартирах, але були швидко вони погашені, ці пожежі.
Як часто зараз спостерігаєте в Миколаєві такі атаки дронів, шахедів?
Ви знаєте, важко сказати, вони не мають якогось системного характеру, вони можуть бути там раз на місяць, раз в 2 тижні, раз на тиждень, тобто хаотично. І знову ж таки, в Миколаєві не залишилось жодних військових об'єктів, за 3 роки війни вони повністю знищені, зруйновані, розбиті. Військові частини всі перемістилися ближче до фронту, і, власне, жодного об'єкту, який могли би вони поцілити у військових, скажімо так, цілях, немає. Тому ми бачимо, що це просто тероризм, це бажання росіян знищити наш дух і, власне, прискорити процес, там, якісь процеси здачі чи чогось ще. Але миколаївці були українцями, залишаються, і ми обов'язково вистоїмо і переможемо.
Ви згадували, до речі, трохи побіжно про ситуацію з питною водою у місті. Чи є можливості зараз вирішити це питання, або чи можливо це з'ясувати?
Хочу нагадати, що в нас був президент не так давно, і він пообіцяв миколаївцям, що в нас з'явиться знову вода наприкінці літа. Зараз відбувається будівництво нового водотрубопроводу з іншого джерела, і я дуже сподіваюся, що восени миколаївці зможуть отримати питну воду назад в свої домівки.
Щодо надання інших комунальних послуг проблем немає. Маю на увазі газопостачання, електропостачання в місті.
Гріх жалітися, поки що все нормально, і після того, як у нас відбуваються якісь перерви унаслідок влучань чи руйнувань, пов'язаних з військовими діями, наші служби державні, місцеві оперативно реагують і ліквідують всі наслідки, і поновлюють і електропостачання, і теплопостачання, і газопостачання. Тому на сьогоднішній день в Миколаєві всі служби працюють.
І ще до сьогоднішньої нічної атаки маємо можливість зараз почути слова очевидців, після того ще прокоментуємо.
Ну, бачите, да, от квартири, це от зможете заглянути. Вікна вивалені, це криша порушена, ну, воно щось впало, і холодильник не працює, все таке. Ну, дуже вдячна, що ми в живі залишилися. Десь без 10 хвилин 3 був, ну, шум шахедів, було чутно, потім їх збивали, це також було чутно. Я вже проснулася до того моменту і вийшла в коридор, і потім вибух. І я просто не зрозуміла, з якої сторони, в мене коридор посередині, тому ми сховалися в коридорі. Ну, потім вже подивилися наслідки.
Вночі відчув гул шахедів, побачив вибух, побачив, що у дворі горить сусідня автівка, вийшов на вулицю, побачив ці руйнування. Ну, оцінюю, що дуже погано оцінюю. Не заводиться, та й пошкодило сильно. В квартирі так, вікна всі повилітали, ну тільки вікна. Всі повилітали в балконі, в кімнатах усіх. Ну і стіни трошки там полопались.
Так, і ми послухали якраз слова людей, житло яких, зокрема, було пошкоджене через обстріл, тому будемо ще повертатись до цієї теми. Пане Олександре, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олександр Сєнкевич, миколаївський міський голова, був з нами на прямому зв'язку.